Всім привіт! Надіюся, ваша ніч була тихою, спокійною. На жаль, цієї ночі в Києві було досить шумно, але, надіюся, без постраждалих. Для тих, хто думає, що робити наступного дня, я можу дати підказку. Так само, як і я, ви можете почати збирати дрон, який ми використаємо надалі для помсти, в тому числі. Для роботи з дроном, для збирання дрону, в принципі, я завжди використовую різні інструменти. Сьогодні хочу показати деякі з них. Розкажу, як я збираю, можливо, відповім на деякі питання, які вас цікавили чи цікавлять до сих пір, і ви не знаєте, що почати. Саме перший коврик. Коврик, він чаще всього потрібен для пайки. Я його використовую завжди, тому що в нього є деякі зручні комірки, які можна потім використовувати для різних деталей. Додаткове освітлення. Мені воно подобається. Я завжди додатково освітлюю робочу зону. Хочу, щоб було достатньо багато світла було. І почнемо. А почнемо ми з рами. Сьогодні я збиратиму дрон, 7-дюймовий дрон на базі рами KHARAK. Це досить цікава рама, вона мені сподобалась. Попередні рами були схожої комплектації, вони мали подібну структуру, але з кожним разом як пакування, так і рами виходять на все новий і новий рівень. І це мене радує. Зокрема, подивіться, промені обережно запаковані, детальки розділені, все обережненько поєднано. Отже, пробуємо все це розкласти і подивитися, як у нас збереться рама. Так. Є у нас верхня частина, нижня частина, допоміжні елементи і промені. На променях кріпляться мотори, які потім використовуються для польоту. Отже, що ми почнемо? Нам потрібно знайти нижню пластину. Вона виглядає ось так. Зокрема, рекомендую звернути увагу, є відповідні гаєчки, можна так сказати, в яких є певна шляпка. Оця шляпка має бути до середини дрону, тому що ми, коли затягуємо болт, шляпка має притискати раму, тому вона до середини. Так, розкладаємо наші промені.
Мені ця рама дуже подобається, тому що, по-перше, промені один до одного дуже добре притуляються, вони дуже добре тримаються, немає взагалі ніяких проблем із люфтом, все тримається дуже і дуже добре. Виробник постарався зробити це все чудово. До речі, рами купуються в Україні, український продавець. Посилання залишу під відео. Стієчки. Стійки на раму, їх певна кількість. Так. Стійки використовуються для з'єднання пластин між собою. Далі буде видно. Так. І певний набір болтиків. Зазвичай виробник кладе додаткові болтики в комплект, тому завжди є залишок як мінімум одного болтика одного виду. Тобто у нас, наприклад, є 4 довгих болтика, які використовуються для приєднання стеку, і один про запас. Так, отже, ми виставили промені, наклали допоміжну пластину. Ну і є, відповідно, декілька варіантів, як з'єднати. Дехто кладе пластину спершу, потім зверху промені, дехто робить так. Варіантів куча. Як вам зручно, так і робіть. Головне, робіть. А для з'єднання у нас є дещо менше болтики. Нам їх потрібно закрутити навхрест. Так. Для того, щоб вам було зручно, часто я згадую збирання пазлів. Перед тим, як почати збирати пазли, можна розкласти всі пазли, щоб було видно загальну картину, що у нас є, скільки у нас є і що нам потрібно далі. Отже, самі довші болтики, як я сказав, для стеку. Стек потім покажу. Вони використовуються для з'єднання через отвори, які розміщені максимально далі одна від одної. Тобто я зараз за допомогою допоміжного елементу з'єдную промені через ці отвори. Тобто я зараз технічно наживляю, не більше того, щоб подивитися, як це буде виглядати. Так, тобто так мінімальне наживлення дає змогу подивитися, Тобто я ще нічого технічно не зробив, а вже промені трішки тримається. Дивимося пластину шляпочками доверху. Так. І ми бачимо вже мінімальне з'єднання. Так. Отже, можна таким чином пробувати вже закручувати перші болтики, і вони вже будуть тримати раму. Для зборки дронів я використовую ось такий набір, який містить досить великий набір біт. Він досить зручний і використовується не тільки для збірки дронів, а й в побутових цілях. Дуже-дуже зручний. Викрутка. Перші дрони, коли збирав, вони, в принципі, збиралися тільки вручну. Тобто я ж сидів, вручну крутив. <laughs> Як ви бачите, ці довгі болтики, вони потребують певного часу для закручування. Нічого складного, але якщо потрібно збирати багато, це ускладнює роботу, просто механічна робота, яку можна автоматизувати. Тобто, якщо у нас є можливість щось автоматизувати, краще це зробити автоматизовано. Так, ми використовуємо для подальшої збірки електровикрутку. Да. Підбираємо біту. Біта у нас аж 2,5. І починаємо скручування. Так, я не закручую кожен болт відразу. Я потрошку наживляю. Це для того, щоб болтом попасти в гайку. Тому що плотність з'єднання досить велика. Це для того, щоб рама була досить добре скручена, не люфтила. Тобто в мене 3 з 4 попали болти. Четвертий потрібно дещо підтягнути, щоб він також попав в гайку. Звісно ж, обережно, щоб не пошкодити різьбу. Так. Якщо не виходить попасти відразу в гаєчку, можна промені перевірити на люфт, попідтягувати пластину. Технічно далі має все бути добре. Тобто рама розрахована на це з'єднання і без проблем має все відбутися. Так. Іноді я цю пластину допоміжну перекошую, да, якщо її не плотно притримати. Це перекошення може спричинити, як в моєму випадку зараз, дещо некоректне з'єднання. Це не проблема взагалі.
Це маленька перешкода, яку ми можемо вручну усунути. Так. Викрутці дещо тяжко спрацювати з такими болтиками іноді. Так. Ну, технічно я трошки наживив. Як я сказав, ці болтики досить довго закручувати. Цією викруткою це можна зробити, це там хвилиночку яку займе. Для тих, хто хоче це зробити швидше, можу порекомендувати просто використовувати шуруповерт. І він виконує ту саму роботу явно швидше. Важлива рекомендація: не дотягуйте до кінця, тому що ви можете в руках просто дрон не витримати і він кудись полетить. Так? Тобто ми затягнули, відкладаємо шуруповерт в сторону і вручну дотягуємо залишок. Але я залишок не дотягую, тому що він мені ще потрібен. Справа в тому, що всі болти дуже рекомендується фіксувати фіксатором різьби. Фіксатор різьби, він досить добре працює, він потім фіксує всі деталі, і <laughs> розібрати після цього дрон буде досить тяжко, тому з ним потрібно також бути обережним. Ми бачимо, що викрутці це досить непросто. Так. Таким полуручним варіантом дотягуємо трішечки, щоб наші промені стали на місця. Так. Отже, у нас утворився певний квадрат, уже навіть ця рама не люфтить. Хоча тут ще 4 отвори для болтиків, які потрібно докрутити, а рама вже тримається. Тому якість цієї рами мені дуже подобається. Як ви бачите, утворився квадратик. Сюди надівається стек. Менші болтики, які я показував, їх 4 плюс 1. І ми точно так само маємо їх закрутити в ці отвори. Це, в принципі, допоміжні болтики, які використовуються для фіксації рами. Ми точно таким же чином можемо наживити. Так, зараз будемо перевіряти, щось не співпадає. Да, отвори трошки не співпадають. Якщо вони не співпадають, трішки відкручуємо і при цьому отримаємо Це дійсно пришвидшує роботу. Так. Отже, якщо ми трошки відкручуємо болтики, у нас з'являється можливість порухати промені. Рухати промені нам потрібно для того, щоб болтик без проблем зайшов в необхідне місце. Так. Дай. Так, щось пішло не так. Будемо перевіряти з'єднання, бо мені не подобається. Так, зазвичай це відбувається дещо проще. Тут щось сильно-сильно міцно тримається. А що саме, зараз будемо розбиратися. Так. Можемо спробувати наживити. Це єсть. Наживив. Так, йде по. Що там зайшло? Туговато, но зайшло. Так, цей варіант. Зайшло. І фінальний. Да, не забуваємо промінь. Так, есть. І Єсть. Можемо, в принципі, дотягувати. Так, фіксатор різьби. Покажу, розкажу. Я використовую ось такий, саме синенький варіант. Він досить добре працює. Мені лише одного разу приходилося розкручувати дрон, який вже був з'єднаний з фіксатором різьби, і з чотирьох болтиків лише два вдалося відкрутити з досить прикладанням великої сили, великої кількості сили для цього. Так. Що нам потрібно для фіксатора різьби? Нам потрібна капелька цього фіксатора на кожен болтик. Можемо на різьбу, можемо гаєчку подати, головне, щоб він попав всередину. Тобто каплю подали, каплю подали. Так, єсть. Далі я роблю наступним чином. Я відкручую, закручую, відкручую і закручую. Ну, тобто кілька разів це дає змогу фіксатору різьби розтіктися по різьбі рівномірно. Просто якщо взяти одну капельку і закрутити болт, то є невелика ймовірність, що фіксатор лише з однієї сторони нанесеться і на тому все. Я ж хочу, щоб він по всій різьбі розтікся. Так, є. Центральні болтики є. Залишились ці. Ось тут можна приблизно візуально зрозуміти, на якій відстані шляпка буде знаходитися, і нанести різьбу прямо на сам болт. Так, тобто я дещо відкручую. Так. І наношу ось сюди. Так. Капля на кожен болт. Він як буде закручуватися, він розтягнеться і буде в правильному місці. Тепер фінально скручуємо. Раз, два.
Три. Чотири. Є. Так. Автоматизація — це дуже хороша штука, але вручну перевіряємо завжди. Тобто я вручну перевіряю, чи достатньо я затягнув. Раз, два, три, чотири. Аналогічно. Раз, два, три, чотири. Основа рами готова. Перевіряємо на люфт. Будь-який мінімальний люфт, він відчується. Нам він не потрібен, нам він зайвий. FPV-дрон не любить люфти. FPV-дрон не захоче коректно працювати. Ну, точніше, він буде працювати, він буде літати, але його поведінка буде неочікувана. Так, залишок я протираю. Я люблю, щоб деталі були чисті, щоб вироби були красивими. Так. Основа є. Що нам потрібно далі? Далі нам потрібно взяти стійочки і в відповідних місцях їх наживити. Як визначити, де потрібно стійочки прикручувати? Бачите, тут є велика кількість отворів, і вони, відповідно, відповідають верхній частині пластини рами. Як визначити перед чи зад? Спереду є місце для камери. Тобто це роз'єм, навіть не роз'єм, а така виямка, яка дає можливість камеру прокручувати для зміни її кута. Так. Отже, ми знаходимо верхня і нижня пластина, отвори, які співпадають. Бачимо раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Значить, ми в ці отвори будемо встановлювати наші стійочки. Так. Тобто візуальні стійки. Перевіряємо. Так, раз, два. І так. Раз.
Ось так. Беремо наші стієчки. Я беру наступним чином. Просовую болтики. 4 на кожну сторону. Беремо фіксатор різьби прямо на болтик. Знову ж таки, потрібна капелька, не потрібно заливати. Це та частина дрону, яку при успішному його використанні навряд чи хтось буде розбирати. Тому нам потрібно його зафіксувати, щоб воно було досить міцним. Так. По капельці на кожен болтик. Беремо стієчку і просто вручну його закручуємо. Так, тобто те ж саме кілька разів вперед-назад і тягуємо. Раз, два, три, чотири. Так. Розвертаємо дрон, і в нас буде дзеркальна ситуація. Болтики раз, два. Так, перевіряємо, щоб ми не помилились. Раз, два. Так, три, чотири. Стієчок в комплекті рівна кількість, тобто вам запасну не покладуть. Та ситуація, про яку я розповідав, коли в мене була необхідність розібрати дрон, стієчки дещо пострадали. Тому потрібно бути обережним. Єсть. Добре. Перевіряємо. Раз, два, три, чотири. Співпадає. Так, я для фіксації саме цих стійочок використовую додатковий ключик. Він дає змогу зафіксувати стійочки безпечним для рук варіантом. Нам потрібно поміняти біту. Стічки використовують біту аж 2.0. Так, і дотягуємо. Раз, два, три, чотири. Перевертаємо те ж саме. Раз.
Два. Три. І чотири. Єсть. І фінально наша верхня частина. Так. Давайте я наживлю, покажу візуально, як виглядає. Болти верхньої частини ми не змащуємо фіксатором різьби. Верхня пластина буде зніматися багато разів, тому знімати, мастити не потрібно. Отже, зібрана рама виглядає ось так. Без люфту, можна сказати, майже монолітна. Всі пластини збігаються, і рама готова для подальшого збирання.